В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». 11 липня у залі засідань адмінприміщення відбулася 55-та сесія Рокитнянської селищної ради 8-го скликання. Провів її Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов. Депутати затвердили програму енергозбереження, підвищення енергоефективності в Рокитнянській селищній територіальній громаді на 2024-2026 роки. Розглянули комунальні питання. Зокрема, вирішено передати в оренду шляхом проведення аукціону нерухоме майно, що належить до комунальної власності громади, терміном на 5 років, а саме частину нежитлової будівлі загальною площею 1 метр квадратний, що знаходиться за адресою селище Рокитне, вулиця Незалежності, 2, для встановлення терміналу для оплати населенням адміністративних послуг, наданих місцевим ЦНАПом. Також затверджено зміни до програми «Поліцейський офіцер громади» на 2024-2025 роки та договір на передачу прийняття у 2024 році міжбюджетного трансферту з бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади. Значну увагу депутати приділили земельним та фінансовим питанням. Зокрема, внесено зміни до рішення від 21 грудня 2023 року про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на 2024 рік і додатків 1, 2, 3, 5, 7 до нього.
За підсумками півріччя бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади виконаний на 101,1% і загальна сума складає 1 029 873 тисячі гривень. До розподілу пропонується 994 тисячі 494 гривні. А саме на що? Перше, це на виконання заходів програми Рокитнянської селищної ради по підготовці заходів територіальної оборони ДФТГ нашої на Оплату харчування наших добровольців в сумі 135 тисяч гривень. На виконання заходів програми «Поліцейський офіцер громади». В зв'язку з відкриттям нових поліцейських станцій для облаштування цих станцій пропонується виділити 128 тисяч 400 для облаштування, це предмети, матеріали, послуги і так далі. По головному розпоряднику відділу охорони здоров'я соціального захисту на виконання заходів програми щодо проведення огляду водіїв транспортних засобів та інших осіб на стан алкогольного наркотичного сп'яніння та оформлення результатів для нашої лікарні сума 41 тисяча 600. На виконання заходів програми місцевих стимулів для медичних працівників Рокитнянської багатопрофільної лікарні 93 тисячі гривень. На виконання заходів програми на громадське здоров'я, розвитку та оновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства «Рокитнянський центр первинної медико-санітарної допомоги» для облаштування віконних прийомів по ФАПах та Ольшаницькій амбулаторії сума 145 тисяч гривень. По головному розпоряднику відділ житлово-комунального господарства для придбання пального, дизельного пального для забезпечення безперебійної роботи генераторів на КП «Водоканал» для придбання дизеля 99 тисяч 162 гривні. Для виконання програми поводження з тваринами та регулювання чисельності безпритульних тварин в Рокитнянській селищній раді 47 тисяч гривень. По відділу освіти для забезпечення підготовки закладів освіти дошкільної, загальної до опалювального сезону, для дошкільної освіти на поточний ремонт котелень і газових приладів газової безпеки 196 тисяч 789 тисяч. На школи для поточного ремонту котелень та поточного ремонту приладів газової безпеки 87 тисяч 507 гривень та для збільшення стандартного приєднання до електричних мереж електроустановок 21 тисяча 36. Теж необхідно провести перерозподіл уже затверджених призначень по субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами з поточних видатків 32 тисячі 390 на оплату праці з нарахуванням та провести перерозподіл бюджетних призначень, які вже говорив попереду наш поліцейський, 170 тисяч, і перерозподілити з поточних видатків на капітальні видатки 170 тисяч гривень. В подальшому буде заключена додаткова угода і перераховані ці кошти як капітальні видатки для придбання предметів довгострокового користування.
У цілому депутати розглянули 36 питань порядку денного, які попередньо пройшли обговорення у постійних комісіях селищної ради. З усіх питань прийнято відповідні рішення.
Аграрії Рокитнянщини розпочали збір ячменю, ріпаку і гороху. Про це повідомили у відділі економіки, інвестиційної діяльності та агропромислового розвитку Рокитнянської селищної ради. За станом на 9 липня цього року у приватній агрофірмі «Колос» ячмінь вже зібрано на 80 гектарах, у СТОВ «Нива» горох на 35 гектарах. Збирання ріпаку проходить у СТОВ «Ромашки», «Нива», агропромисловому комплексі «Насташка» та фермерському господарстві «Волмакс Агро». Жнива в громаді ще лише розпочалися, однак види на врожай хороші. Про хід жнивної кампанії інформуватимемо вас детальніше у наступних наших випусках. Рокитнянський центр первинної медико-санітарної допомоги у червні цього року поповнився сучасним електрокардіографом «Ютас Юкард 100». Придбано обладнання за кошти Національної служби здоров'я України. Завдяки вбудованому телеметричному модулю передачі даних модель електрокардіографа забезпечує можливість незалежно від відстані і місця знаходження пацієнта отримувати віддалену консультацію. Останнім часом на території громади діагностуються випадки сказу у тварин. Як уберегтися від цієї небезпечної хвороби, розповідає фахівець ветеринарної медицини Євгеній Лікута.
Враховуючи те, що настав теплий період року, люди частіше почали виходити на природу, займатися сільськогосподарськими справами та більше часу проводити на свіжому повітрі, що підвищує ймовірність контакту з дикими тваринами, з бродячими тваринами, а також із свійськими тваринами. На сьогоднішній день ситуація щодо сказу в Україні склалася дуже складна. Дуже багато поширилося лисиць у зв'язку з військовим станом, тому що заборонений відстріл лисиць, їх популяція зросла у 5-6 разів. Сказ – це гостра інфекційна хвороба, яка вражає всіх теплокровних видів тварин, а також людину. Проявляється парезами, паралічами та приводить до смерті. Останнім часом у населених пунктах нашого району зросла кількість безпритульних собак, які часто мешкають в місцях харчування людей, в місцях, де знаходяться магазини, де знаходяться автостанції, зупинки, на території несанкціонованих сміттєзвалищ, шкіл та також інше. Тому я хотів би попросити людей бути уважними до таких тварин і відноситися з обережністю.
Що ж треба робити, коли вас вкусила тварина? Перш за все, треба гарно промити рану з милом та негайно звернутися до лікаря. Потім вам буде назначено або проведено лікування антирабічне, або потрібно буде за собакою наблюдати на протязі 14 діб, і потім буде питання вирішуватися. Також для захисту від сказу людям потрібно дотриматись правил утримання домашніх та хижих тварин в населених пунктах. Що перш за все слід робити? Перш за все, якщо ви маєте тварину, треба звернутися в Державну службу ветеринарної медицини та провести тварині щеплення. Щеплення можна провести в будь-якій державній установі ветеринарної медицини Білоцерківського району, а також у нашій Рокитнянській дільничній державній лікарні ветеринарної медицини. У нас є вакцина в достатній кількості. Я хотів би попросити людей нашої громади не нехтувати такою проблемою, як сказ, і звертатися, проводити щеплення. Також ми будемо проводити подвірні обходи по населеним пунктам нашої громади, адже липень місяць оголошений місячником боротьби зі сказом у Київській області. Також у нас гостро стоїть питання по безпритульних собаках. Влада наша звертає на це увагу і виділяє кошти для проведення стерилізації безпритульних тварин. Для проведення щеплень від сказу прошу звертатися за адресою СМТ Рокитне, вулиця Гетьманська, 9. Це приміщення Державної дільничної лікарні ветеринарної медицини. Щеплення від сказу проводиться безкоштовно.
В суботу, 6 липня, завершився черговий відкритий чемпіонат Рокитнянської територіальної громади з великого футболу. В цьогорічному чемпіонаті взяли участь три команди з Рокитнянської громади та по одній команді з Таращанської та Узинської громад Білоцерківського району. Учасників завершальної гри, а це сильніші команди з агрофірми «Україна» село Телешівка та футбольний клуб «Синявське» селище Рокитне, привітав заступник селищного голови Олександр Конопчук та начальник відділу культури, молоді та спорту селищної ради Тетяна Круть. Вирішального значення результат цієї зустрічі чемпіонату не мав, так як на футбольний майданчик команди вже вийшли, знаючи його підсумки. Та матч виявився і цікавим, і динамічним, і емоційним, як для глядачів, так і для самих футболістів.
Єдиний гол, забитий у ворота телешівської команди, який провів гравець команди Синявське Василь Слухай, став того дня єдиним і символічним, адже він забитий був команді чемпіону 2024 року. Спортсмени-футболісти в повній мірі віддали данину і спорту, і футболу, зокрема, того дня, адже країна знаходиться в стані війни з окупантами і проводити такі зустрічі зовсім нелегко, але потрібно. Згідно протоколу змагань, футболісти отримали з рук представників влади та організаторів чемпіонату заслужені нагороди. За третє місце нагороди отримала команда футбольного клубу «Синявське». За друге місце команда відділку поліції. Чемпіонські ж нагороди отримала команда агрофірми «Україна», село Телешівка. Також були відзначені і кращі гравці. Отож, завершився чемпіонат 2024 року з футболу, який вже тепер став історією в житті нашої громади. Випробування спекою триває. Як повідомляють синоптики, ми очікуємо на такі ж сухі і спекотні вихідні. На жаль, навіть нічні години не принесуть очікуваної прохолоди. Тому за 30-градусної спеки варто випивати в день близько 2,5 літрів води, уникати виснажливих фізичних навантажень, перебувати у затінку і носити одяг світлих тонів. Центр громадського здоров'я України також радить уникати споживання гарячих і важких страв, не пити солодкі напої й алкоголь. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. Вдалих всім вихідних. Насолоджуйтесь літом безпечно і бережіть себе і своє здоров'я.